Я кайфую від нейронок. А ви? Погодьтесь, вони якось так непомітно, але в той же час з фанфарами увірвались в наше життя. Багато хто довіряє чату GPT більше, ніж своїм друзям. Інколи це заслужено, інколи не дуже. Але відео не про довіру чи страхи перед ШІ. Сьогодні я хочу поговорити про те, а чи могли б ми взагалі уникнути появи штучного інтелекту? Чи це наче клацання пальцями Таноса, щось невідворотнє? Ви знаходитесь на каналі Revorkit, ніби ви самі цього не знаєте. Рекомендую підписатись на цей канал, якщо вам подобаються такі от есе на тему штучного інтелекту. Ну, а відповідаючи на моє ж питання, то коротка відповідь – ні. Уникнути появи сучасних нейромереж було неможливо. В цілому на цьому відео можна і закінчити, але зачекайте. Тут є ще одне дуже цікаве питаннячко. Людство не здатно уникнути створення ШІ. Але чому? Насправді вся наша з вами людська історія пропитана наскрізь темою автоматизованих машин. Люди ще з бозна яких часів намагались зрозуміти, хто ми такі, що таке Бог і чи здатні ми самі стати богами. Я думаю, ви вже чули такі імена, як Гефест чи Талос. Це персонажі античних міфів, які дуже часто реюзають в іграх і фільмах. Гефест, наприклад, це античний бог-коваль, який створював автоматизованих слуг з золота. Як то кажуть, у багатих свої причуди, а у багатих богів їх ще більше. Талос же – це бронзовий гігант, охоронець острову Крит. І по сумісництву перша уявна автономна машина. Просто уявіть, що ці міфи були написані майже 3000 років назад.
За часів давніх богів, воєвод і царів.
Це охрініти як давненько. Тому візьміть це як аргумент для бабусі, яка не хоче вчитись спілкуватись з чатом GPT, бо типу не розуміє всіх цих ваших нових технологій.
Я такого не бачила.
Ну а ще тут прям хочу згадати Леонардо да Вінчі, генія епохи Відродження, про якого, скоріш за все, ваша бабця навіть щось чула.
Як то кажуть, і вашим, і нашим.
Леонардо, наскільки я знаю, був першим, хто створив людиноподібного робота. Ну або одним з перших, чесно, фіг його знає, але суть тут в іншому. Ось отак виглядала його робота. Це тобі не кіберпанк, звісно, і навіть не Детройт, але come on, мужик зробив цю штуку в часи, коли люди свої какахи тупо за вікно викидали. Про що ми тут говоримо взагалі? Хотів би я сказати, що концепт робота прийшов до Леонардо уві сні, наче тому Альберту Айнштайну. Але насправді чувак просто порпався в кишках людей, яких притарабанювала до нього міська варта. Пу-пу-пу-пум.
<laughs> І Еврика виявилось, що м'язи у людей необхідні для того, щоб рухати кістками. Тому оцей принцип він намагався втілити в своєму примітивному так, але знаковому роботі. Ех, пам'ятаю, як був малим, теж носив тіла до цього дядьки. Ну, в Assassin's Creed, звісно. Ставте лайк, якщо теж кайфували від другого асасинчика, коли юбіки вміли робити дійсно круті ігри.
The best. May it never change.
And may it never change us.
Але окей, вибачте за ностальгію діда. Окрім Леонардо, звісно, і до, і після нього було дофігіща народу, який займався схожими речами. Там і Жак де Вакансон, і Чарльз Бебідж, Ада Лавлейс і купа-купа інших людей. Але концепт автоматизованих систем так би і залишився концептом, якби не гостра потреба в автоматизації. Так, я кажу про індустріальну революцію 18-19 століть. Створення автоматизованих машин, цілих заводів і купа незадоволених людей, у яких забирають роботу.
Ми тут працюємо вже 3 роки. Що вдієш? Працюватимуть машини.
Класика, знаємо. Що це як не передвісник нашого сучасного штучного інтелекту? Я б сказав, сьогоднішня економіка так само потребує штучний інтелект, як заводи в 19 столітті потребували парових машин. Бо обробляти всі ці терабайтні масиви даних традиційними методами – повний зашквар, і ніхто цього робити не хоче.
Це сумно, але життєво.
Глобалізація, тобто коли світ почав більш активно так переплітатись між собою, створила мегатонну викликів для бізнесу. Усі компанії в цій гонці конкуренції хочуть якнайшвидше зайняти свою частку ринку. І ясне діло, ті, хто першими впроваджують технічні інновації, отримують перевагу. Та і ми ж з вами з часом хочемо отримувати послуги швидше, дешевше і, звісно, з кращою якістю. Відповідно, бізнес фактично змушений впаруватись в оптимізацію процесів і скорочення витрат. І так ми доходимо до того, що корпораціям без ШІ сьогодні вже ніяк не обійтись. Як приклад, взяти хоча б ту ж саму Amazon. Вони юзають ШІ для прогнозування попиту та управління складськими запасиками. До цього, як неважко зрозуміти, все робилось ручками і вимагало набагато більше часу. Звісно, знаходяться хейтери, які з плакатами кричать, що ШІ забирає їх роботу.
Так, забирає. Але натомість створює нові професії, нові робочі місця. Тут важливо те, що як би ви не противились новим технологіям, ШІ з нами вже давно. Просто деякий час він був в своєрідному коконі. Ще Арістотель, тільки не плутати з Абдрестовичем, у своїй праці «Політика» описував автоматизовані інструменти як частину ідеального світу. Він писав так: «Якби кожен інструмент міг виконувати свою роботу за власним бажанням, то майстрам і слугам не було б потреби працювати». Це, звісно, доволі ідеалізований опис, навіть утопічний, бо коли хтось каже, що ШІ буде працювати, а люди просто собі чилити, то він забуває, що таке капіталістичний світ. Якби все було так легко, то ми і без ШІ б не створювали саме поняття робота і гроші. Арістотель не жив в капіталізмі, тому йому можна пробачити. Та все ж наші амбіції і допитливість завжди штовхають нас розвивати технології. Думаю, варто згадати відомого Віктора Франкенштайна. В цьому романі суть не просто в створенні зомбі, а в прагненні перевершити природу. Ну, знаєте, зрозуміти сутність життя. В історії піднімаються реально серйозні етичні питання про відповідальність творця перед своїм творінням, про наслідки надмірної амбіційності.
The brain of a dead man, waiting to live again in a body I made with my own hands. With my own hands.
Роман, очевидно, не про ШІ, але після нього волі-неволі приходиш до роздумів про штучний інтелект. Сюди ж я приписав і твори Айзека Азімова, Жюля Верна та Філіпа Діка. Кожен з них був, є і буде джерелом натхнення для інженерів і дослідників ШІ. А можливо, нейромережі стали неминучими через здатність аналізувати великі обсяги інфи, робити прогнози та оптимізацію процесів? Ну, знаєте, наприклад, всякі роботи-помічники для догляду за літніми людьми. Це здається чимось маловажливим, але ситуація в світі така, що старіючих людей стає все більше, а новонароджених все менше. Особливо це помітно в Європі, Японії, Китаї та Південній Кореї. Як би себе в груди не били хейтери штучного інтелекту, але реальність така, що рутинні завдання ніхто не хоче виконувати.
Отаке от.
Це можна, звісно, компенсувати збільшенням заробітної платні, але навіщо, <laughs> якщо можна створити роботів? Суперважливо зрозуміти, що абсолютно кожне нове відкриття базується на попередніх досягненнях. Комп'ютери, алгоритми, інтернет – усе це в тій чи іншій мірі створило ґрунт для ШІ. Як і те, що штучний інтелект має потенціал стати аналогом ядерної зброї.
Бо щось мені підказує, що не просто так авторитарні країни вбухують мільярди на розвиток мілітаризованих нейромереж. Думаю, той, хто перший створить загальний штучний інтелект, той і буде диктувати свою картину світу іншим державам. Але чому взагалі люди прагнуть створювати щось розумне? Бо по факту це ж стріляння самому собі в ногу.
Та щоб ти.
Навіщо робити конкурента в ланцюзі харчування? Це складне питання. Я думаю, не на останньому місці бажання грати роль такого собі бога. Прям в купі культури, міфів люди прагнуть створювати щось нове і унікальне. Ця ідея насправді пов'язує червоною ниткою всі наші міфи, релігійні тексти, літературу. Тому ШІ в цілому можна вважати такою от сучасною формою прагнення бути богом.
Та ні, щось хрінь якась.
Але також, може, нам так хочеться створити загальний ШІ, бо це банально подарує нам задоволення, подолати обмеження, створити щось, що відобразило б нашу власну сутність. Бо насправді ШІ – це дзеркало, дивлячись яке ми можемо краще зрозуміти самих себе. Адже чому люди створили цивілізації? Ну, бо тому що один розум – це добре, але тисяча ще краще, правда ж? Штучний інтелект по факту наслідує це саме прагнення. Нам хочеться зробити систему, яка буде робити те, що неможливо для однієї людини та навіть мільйону людей. Але чи достатньо цього, щоб впевнено сказати, ми не можемо відмовитись від ідеї створення ШІ? Ну, очевидно, що знання людства постійно накопичуються, наукові відкриття дають нам нові можливості. Тому як тільки ШІ став технічно можливим, відмова від цієї ідеї фікс стає неможливою. Тупо через нашу природну допитливість та бажання до вдосконалення. І зараз, коли ШІ вже на всю катушку вплетається в кожен аспект нашого життя, відмовитись від розвитку значить втратити конкурентну перевагу. Та жодна компанія чи корпорація на це не піде. Тому ця конкуренція, хочемо ми того чи не хочемо, подобається воно нам чи ні, але штовхає ШІ до подальшого розвитку. Я думаю, навіть якби зібралось там умовно 1 мільярд людей і відмовились від ШІ, десь там жили собі в лісі, то інші б продовжили його розвиток. Тож чи можна взагалі обмежувати науковий прогрес, якщо його наслідки виглядають так, як щось неминуче? До того ж, просто уявіть, що ШІ допоможе нам зрозуміти природу нашого власного інтелекту. Ми вже пришвидшили процес дослідження космосу, юзаючи нейромережі.
Можливо, навіть ШІ допоможе якось нормалізувати кліматичну кризу, але насправді на це я вже точно не розраховував би. Коротше кажучи, створення ШІ є не лише технічним проривом, це справжнісінький філософський виклик для нас. Він піднімає питання про те, хто ми є, як взаємодіємо зі світом і якими можуть бути межі людського потенціалу. Тож, як ви розумієте, створення ШІ стало наслідком багатьох історичних, соціальних і технологічних факторів. Справжнє питання тут в тому, а що ми будемо робити з тим, що створили? Підпишіться на канал, буде дуже круто. Дякую за вподобайку і нагадую, якщо є бажання і можливість, можете підтримати мене донатиком. Всі посилання залишу в описі. Ну а з вами був Revorkit. Тицяйте на одне з цих відео або чекайте на наступне, яке вийде через тиждень, як завжди у четвер о 16:00. Гарного вам настрою, не сумуйте
І, в принципі, все.